Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Volvo X C сорок. Автомобіль повністю на ходу, сів і поїхав. Не потрібно ніяких вкладень. Це у нас двадцять перший рік. Автомобілі сорок сім тисяч миль пробігу. Не миль, а кілометрів. Автомобіль має бат-, батарею сімдесят вісім кіловат. На хорошій комплектації. Темний салон. Є панорама, класні сидіння, хороша музика. Все працює. Тому, кого цікавить ось таке авто, пишіть нашим менеджерам.